Михайло Юрійовичу, ви виступили науковим консультантом при створенні батальної картини «Галицькі хоругви» в Грюнвальдській битві 1410 року. Ця битва вплинула на хід історії Європи, вона вплинула на ряд європейських країн. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося об'єктивно відтворити ту подію? Адже тут не можна було помилитися, треба, аби була дотримана історична правда. Наскільки то було складно і що для цього було потрібно?
Тут цікаво було дотриматися історичної правди за формою і за змістом картини. Тому треба було, бо більшість картин, які написані, а про Грюнвальдську битву намальовано багато. До речі, жодної картини не було значної зроблено вже в Україні за часів України незалежної. То там ми всі знаємо, що під Грюнвальдом були хоругви лицарські і з Львова, і з Перемишля, і з Галичини, і з Волині, і з Київщини. Але ніхто не заглиблювався, а що ж вони там робили і де вони були. Ну, відомо, здобули перемогу, є герой Іван Косущик з Романкова, який отримав від короля села там в нагороду за свої подвиги. Все. А що ж відбувалося на полі битви? І цікаво було знайти, а чи нема десь в історичних джерелах хоч згадки про те, що відбувалося на полі бою, і чи нема у цих згадках героїв, про яких ми знаємо.
І в тому числі тих, які прийшли туди з України. Виявилося, що таке місце є, адже невдовзі, ну, як вважають, не пізніше, ніж за місяць, півтора-два після битви, десь восени 1410 року, був написаний опис, хроніка конфлікту, тобто там описувалося, що, ну, через що починалася війна і що відбулося під Грюнвальдом. І там якраз у цьому документі згадана Галицька хоругва землі Галицької. А оскільки тоді підрозділи виступали більш-менш компактно, можна допустити, що поруч із Галицькою хоругвою могло бути і інші з земель українських. Правда, в ті часи вони називалися трохи інакше, вони називалися Руським королівством і вважалися спадковими володіннями польського короля. Інша частина України належала до Великого князівства Литовського і Руського. Так от Галицькі...
Михайло Юрійович, хвилиночку, скажіть, будь ласка, в нас тут у студії присутня ця картина, так, репродукція.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, можливо, тут і є ці хоругви, які вдалося ідентифікувати?
От якраз, що таке хоругва? Сучасне розуміння – це щось, що несуть перед хресним ходом на свята. У давні часи це слово мало подвійне значення. Це був військовий прапор, не громадян, це був військовий прапор, і це був військовий підрозділ, який складався з кількох сотень лицарів і з їх почту. Ну, власне, кожен лицар, такий простий, звичайний, скажімо, лицар, не бідний, але не дуже заможний, він йшов на війну і вів з собою двох стрільців. Грамота королем видавала, що такий-то там Івашко Сущик з Романкова має служити списом або списом із двома стрільцями. Кожна земля мала зібрати певну кількість таких воїнів. Ну, були землі, які збирали більше, от, скажімо, Поділля, воно виставило одразу три хоругви, настільки воно було визначним. Багато вояків було з Волині, і там, певно, була не одна хоругва, бо лише один Сигізмунд Корибутович, який в ті часи мав володіння на Волині, він виставив власну хоругву. Причому це виходить, що на рівні якихось польських магнатів, там були такі магнатські хоругви. А це було дороге задоволення, адже озброєння вершника, лицаря коштувало тоді приблизно як маєток, бо відомі застави. От за село давали приблизно стільки, навіть менше, ніж за нормальне спорядження, яке тоді можна було купити на ринку. О.
Власне, ми тут можемо побачити?
І тут є Галицька хоругва, і тут уже починається найцікавіше.
Так.
Бо Ян Длугош, польський історик, який описував битву, він написав, що було зображено на хоругвах, і хоча самі хоругви не збереглися, от за цим описом галка в короні на білому полі, ми її тут бачимо, вона в центрі картини, от вона якраз над хоругвою землі Галицької. Ну це узагальнення, ми написали Галицькі хоругви. Власне, з Галицької землі була одна хоругва, але зараз для українців Галичина – це що? Це ще і Львівщина, і Івано-Франківщина. І от Маємо тут львівський стяг львівської хоругви, той самий золотий лев на лазуровому тлі, і який спинається на срібну скалу. Ось він тут теж попереду присутній. Тут нема, скажімо, хоругви землі Перемишльської, двоголовий орел теж на лазуровому полі, чи ведмеді, які там в лісі, це Холмської землі, які теж тоді вважалися. Нема тут і золотого сонця на червоному тлі Подільського, а таких з прапорів мало б бути три, і там було написано, що вони всі під однаковими хоругвами виступали. Тобто ми їх тут не бачимо. Ну, але от вони таким чином присутні. Поруч тут є прапор, от голова на жовтому прапорі, така рогата, це Сандомірська земля, там далі йде Велюнська, тобто разом з польськими хоругвами, ну, власне, Руське королівство, Галичина – це частина корони польської на той час.
Перейдемо тоді від хоругв до зброї. Так,
Ну да, до зброї лицарів, які б'ються під цими хоругвами.
скажіть, будь ласка, так, які б'ються під цими хоругвами, скажіть, будь ласка, що потрібно було вам для цього знати? Можливо, власне, з якимись розкопками, не знаю, чи теорією, багато читати, щоб вказати баталісту, як потрібно писати.
Ну, читати це так, бо збереглися, скажімо, описи лицарських арсеналів, що там було у пересічного лицаря.
І воно настільки детально описано.
Ну, а вибачте, а зброя – це ж майно, то треба знати, що у такого-то лицаря там є там стільки-то списів, стільки-то мечів, стільки-то там, чи є кольчуга, чи є в нього шолом, чи нема. Це все було в описах. Стосовно території України таких описів не збереглося, стосовно території Польщі вони є. Крім того, є розкопки, як на території України і на території Польщі, є знахідки зброї того часу археологічні. В Україні найбільш відоме це в Чернівецькій області, таке місце називається Зелена Липа. І там знайдено було частини панцирів, якусь зброю, спорядження коня. Ну, це, правда, датується десь 70-ми, вважають, 80-ми роками 14 століття. Грюнвальд – це 1410 рік. Але, власне, та зброя, вона там десятиліттями, основні моделі, вони були в ходу і на часи Грюнвальда. До речі, отут на передньому плані зображено воїна у червоній, тут, бачите, червоним вкрита його озброєння, там бачимо кольчуга і щось червоне зверху з такими пряжками, з блискучими клепками. Це на ньому не простий одяг, а це так звана бригантина. Там на основу шкіряну або з тканини наклепувалися пластини металеві, які прикривали тіло воїна, і згорі це все було покрито червоною такою розкішною тканиною. Такий нормальний комплект, який може власника захистити і від ударів меча, і від списа, якщо йому пощастить. І більшість вояків ми бачимо у кольчугах, в галицьких хоругвах, але є от у повній зброї, попереду ми бачимо, це як тоді називалося, біла зброя або плитова зброя, у панцирі, в шоломі, захист такий латний рук, ніг, кінь у червоній попоні, Вершник з відкритим обличчям – це такий персонаж відомий, це той самий Іван Сущик, герой відомої битви. Це він в перших рядах атакує. Звичайно, простий собі лицар, який ну, там у своєму розпорядженні навіть одне село, навряд чи міг закупити такий повний комплект зброї. З цього зрозуміло, що ця людина мала відзначитися не лише під Грюнвальдом, а до того, ну, видно, лицар був ще той, і за тодішнім звичаєм знімали зброю з переможеного ворога, коваль трохи попрацює, ну, якщо там підходить, то це можна підігнати і все можна йти в бій, бо краща зброя – це більше шансів вижити у такій битві.
А власне до теми, чи важко було пробити такі обладунки?
Це залежало чим? Бо тут дуже багато зброї. От ви бачите, цей от лицар у червоному панцирі, він намагається свого ворога вибити з сідла сокирою. Розрубати такий панцир, як на Івашкові, мечем, це була проблема. Хіба що можна було проштрикнути, потрапивши десь між цими платівками. Ну, там списом ще можна було вдарити, якщо пощастиш, то заб'єш. Тут ще одна є грізна зброя, от під прапором з левом, арбалетник. Це страшна зброя на полі бою, де десь 2/3 цих хоругов за штатним розкладом це були стрільці з арбалетів. Інше питання, що скорострільність у цієї зброї не дуже велика, і зарядити його, сидячи верхи на коні, ще й в бою дуже складно, але якщо така стріла під прямим кутом потрапляє навіть у такий панцир нагрудник, то лицар, ну, вважайте, вже виводиться з ладу. І тут ми бачимо, що є забиті і коні, і люди забиті саме цими арбалетними стрілами. Ну, єдиний захист, то теоретично це міг щит захистити, і то, якщо з великої відстані, а тут стрільба ведеться майже впритул. Хоча могло пощастити, і стріла могла зрикошити, тут бачите, тут деякі шоломи з забралом, от з такими страшними, да? Це називають іноді собача пика, чи таке поетичне, Хунсгугель. І я мав на своїй практиці, коли ми стріляли з арбалета майже впритул у шолом, оснащений таким забралом, стріла рикошетила, як ці снаряди від танка Т-34. Тобто всі ці хитрощі у виготовленні броні, вони були підпорядковані максимальному захисту свого володаря. До речі, от цей лицар, до якого ми зверталися у червоному обладунку, це теж вирішили зобразити такого персонажа, дуже важливого. Він поіменно згаданий у хроніці Яна Длугоша. Це Олександр з Гораю, Олександр Горайський, теж лицар з України, стародавній лицарський рід Горайських. Один з них дослужився до краковського підкомор'я, тобто людина управляла королівською столицею там при відсутності короля. І відомо, що він йшов в бій у перших рядах краківської хоругви. А власне, чому з'явилися галицькі хоругви на полі бою? Тому що виникла небезпека, отут у центрі, бачите, хоругва з білим орлом.
А Горайський бився у хоругві надворної щину, він бився під цим, мусив битися під цим прапором в тому числі. І в якийсь момент бою ця хоругва впала, і треба було її рятувати. Так на полі бою з'явилися галицькі хоругви. І, ну, власне, падіння ворожого прапора – це вирішення бою. Але тут полякам, польським хоругвам вдалося і галичанам переломити хід бою. І це ще не була перемога. Чому? Тому що коли впала краківська хоругва, вирішив вести у бій резерв і магістр Тевтонського ордену. І ось тут, бачите, під прапором, білим прапором з золотим хрестом, з чорним грифом, орлом, іде в бій останній резерв, 15 хоругов орденського війська. Ну і видно, що тут бій буде взагалі страшенний, власне, так і записано в усіх хроніках, що тут вони зійшлися і багато загинуло.